Друзі, вітаю на «Обосток», З вами Фаїна Василенко, як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі зі мною сьогодні. Гість це політтехнолог Тарас Загородній. Рада вітати вас, пане Тарасе, в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава пане Тарасе, пропоную обговорити найгарячішу, найважливішу, як нам здавалося б, поки що новину це переговорний процес варіяді. Так. Відбулися спочатку перемовини США, Україна, Україна, США, Росія, США. От так човнукова ця дипломатія проходить. І мене що цікаве, дивіться, ми починали з чого: що спочатку оголосимо, нібито оголосимо перемир'я на 30 днів. Потім ні, давайте хоча б енергетичне перемир'я. А зараз ми вже дійшли до того, що ми обговорюємо тишу в чорному морі і повернення до. До зернової угоди. Як ми так швидко змінюємо свій курс і хто цим, цим, цим керує? Ну Що значить ми? Україна нічого не обговорює. Навіщо в Україні зернова угода? Це Росія хоче зернову угоду, щоб контролювати український експорт. Ну, американці з росіянами можуть обговорити все, що завгодно. Без України України гора ми не хочемо. Все, і, все закінчилось на цьому. Тому що, що значить зернова. А звідки угода? взагалі. Ні, це, це дивіться, росіяни. Так звідки що, взагалі З'явилась на порядку денному, ця зернова угода. А ні, це, так це ж росіяни після того, як сказали, що давайте перемір'я, вони ж говорять, давайте по енергетичної інфраструктури не бити, тому що їм дуже боляче. І зернова угода що вони хочуть? Вони хочуть, щоб Україна не била по портах Росії, тому що удари такі, що стає страшно. Ну, дивіться, от СБУшники. До речі, там сьогодні, до речі, ювелеї служби безпеки. З, з, з чим всіх і вітаю, причетних до служби безпеки 33 роки виконуються, Добили, наприклад, каспійську транспортну систему. Не експорт там не, не тепер нафта не протікає. Експорт зупиняється. Удари по російських портах України все більше і більше стає можливості. Приходить до того, що вони загрозою взагалі припинення експорту через Чорне море. От, і тому, вони говорять, давайте зернову угоду. Україна говорить, а навіщо зернова угода. Ми і так все вирішилося, що проблема з безпеки. Це у вас проблема з безпекою, а у нас. А у США немає важелів тиску на Україну. А що вони зроблять? І тому все зупиняється. Тут для ну для нас це зрозуміло так. Ми контролюємо Чорне море. Вони давно заховали свій плот туди за да. новоросійські боються бояться да. навіть в да. чорне море. Так це факт. Нам це абсолютно не цікаво, і що далі? Ми в глухому куті? Чи далі буде продовжуватись у цей переговорний глухому... процес перетікати В глухому, в глухому куті Сполучені Штати Америки? Тому що виявляється, що перемовини з Росії не мають ніякого сенсу без, без України та ЄС, а у них немає ні немає що пред'явити, немає що дати росіянам те, що вони хочуть, вони не можуть дати. А, а росіяни не можуть дати те, що взагалі щось Сполученим Штатам Америки. Все в глухому куті. От і все, от, от в чому в чому головна проблема. Поки ну американці з величезними іміджами втратами вирішили врятувати Росію, це не виходить, тому що росіяни самі цього не хочуть. Росіяни висувають абсолютно неприйнятні вимоги, які не можуть забезпечити Сполучені Штати Америки. Ну не можуть Сполучені Штати Америки заборонити Україні виробляти зброю та бити по території Росії. Не можуть, тому що Україна сама це робить, не можуть. а-а-а Американців викритити руки України для того, щоб була зернова угода. У американців навіть флоту немає в чорному морі, і він не може заходити туди більше ніж на 21 день згідно з доктриною Монтре. От і все. Пане Тарасе, напередодні ще велися розмови, нібито адміністрація Дональда Трампа говорить, що готова взяти у свою власність наші атомні електростанції, зокрема і Запорізьку атомну електростанцію. Що це вони про неї заговорили, і як вони собі уявляють керівництво нею? Що це таке за історія в них в голові? Ну, спробуйте. Ні, ну давайте так. Це знову таки Вони там щось Дональд Трамп вже під, е, скільки разів вже говорив, що угоди вже готова, тільки Зеленський не приїжджає і не підписує ніяких угод. Там говорять, вони розширюють її, там і порти у вас забираємо, я там на електростанції у вас забираємо. Ну, ви пишете, ну ви і підписуєте, до чого тут Україна. Стосовно Запорізької ОС, ну, там теж багато питань виникне, тому що росіяни ж там. А буду завжди підлість якусь робити, там підписувати договори, такі, що будуть визнавати належність, наприклад, Енергодару до Росії і так далі. А що таке атомна електростанція? Це означає, що енергодар повинен бути звільнений. так? під'їзні шляхи для того, щоб поміняти, щоб поміняти паливо там, і багато чого іншого. А хто це буде охороняти? Хто це буде забезпечувати? Це все поки що без відповіді. Так. пане Тарасе, а як ви розцінюєте інтерв'ю Стіва Віткофа? Він уже звичайно там почав давати задню і говорити, що о я не те мав на увазі, що сказав, але тим не менш сказав, що сказав посадовець. Так і ці заяви, що там референдуми були ці території, начебто, російськомовні? Ну, чотири області, так чотири області. Це про що свідчить? Про те, що Адміністрація Трампа не дуже занурюється в українське питання, і там люди не дуже переймаються цим, хотіли швиденько так зірвати перемогу і побігти далі. Чи про те, що ну, їм, в принципі, не цікаво завершення війни? Ну, я підозрюю так. Відкафно обіцяв Трампу, що зараз все поворішує з росіянами. <гум> Тому що <гум> я упевнений, що поч... скоріше, Ну, судячи з прізвища, скоріш за все, він. А це якась єврейська родина, яка в є вихідцем або з України або з України, або з Білорусі. А ось І тому ми зараз це повирішуємо, а нічого вирішити не може. І почалися ці мисливські байки, щоб прикрити голий зад, як власно кажучи, свій. Які голий зад політики Сполучених Штатів Америки, що у них нічого не виходить, так? і тут починаються байки, що Україна повинна там щось робити з Конституцією. Ну, яка Конституція? Про що ви там говорите? Ну, Тому що це раз показую, вони в тупіку. Ну, американці в тупіку. Вони вирішили врятувати росіяни, на чого вони виходить, тому що, перше, росіяни особливо хочуть. І, по-друге, не працює це все. Без Європи і України це все не працює. От і все. От, от загальне, ну знаєте, мені ж я ж говорю, Вітков нагадує такого персонажа з 90-х американського варіанту, який знаєте, ходить з Вієром, такі пальці і розповідає про те, що все повирішує, а нічого не вирішується. Дивіться. Ну, американці вже догралися, що в Європі задають запитання, навіщо їм американська зброя. Ну тобто вони вже в конфлікті з системним з бізнесом, так f 35 починають відмовлятися купувати, думають, навіщо воно їм потрібно. А це вже конфлікт з великим бізнесом, конкретно така політика. Далі піде питання, навіщо американські компанії десь повинні присутні, так? А де е, інші речі? І так далі, і так далі. Ну, ну і все. Пане Тарасе, з приводу Європи неодноразово звучали заяви. От буквально напередодні теж була від речниці Європейської комісії з приводу того, що Європа хоче бути долучена до переговорного процесу, так чи інакше. Чи можливо це зараз? Як ви бачите? Чи можливо це буде в Саудівській Аравії? Можливо, з'явиться ще якась третя країна, де будуть проводити України Це неможливо вирішити. Ну неможливо вирішити нічого. Ну, все в топіку, все в топіку. Про що ти там де домовляйся, ти в топіку знаходишся. Тому що без Європи і України неможливо нічого зробити. От і все. Ну, адміністрація Байдена може вийти і зізнатися в цьому? Хлопці, дивіться, а ми то маємо. А вам вони навчали... поки не можуть визнати, а вони поки не можуть визнати, тому що Его не дозволяє. Ну і тому починають за оці всі ігри крутити, вертіти, поки вони все рівно не будуть змушені повернутися в євроатлантичну сім'ю і поміняти політику. А іншого виходу у них немає, тому що куди не, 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 не це не без України і, і Європи. Це неможливо вирішити. Ну вирішуйте там щось так. Ну а до чого тут Україна? Знаєте, мені ці розмови про зернову угоду нагадали той трек, який був тоді, як ухвалювалася зернова угода, коли долучилися представники ООН, Україна і Росія, не сідали за один стіл, і все це було підписано за так, яка... в різних кабінетах так за участі Туреччини. Чи так, може зараз зер... туреччина включитися? А яка зернова угода? зернова угода? Це це що, щоб, щоб Росіяни знову кораблі свої повернули в Севастополь, так? І перевіряли українські порти? Так Україна сказала, нам це не потрібно. Ми своїми це що от СБУшники Бушники наштампували свій бейби, добили так, що вони в новоросійську. Яка зардова угода? Яка зардова угода? Ви про що говорите? Ні, я до того, чи може Туреччина включитися в процес? Я от про що? А навіщо їм це? А що Туреччина скаже? А що Туреччина скаже? Україна своїми силами, ще раз я говорю, своїми силами забезпечила так, що а, Росія не може висунути носа з Новоросійська. До чого що тут Туреччина? Безпеку Чорноморського узбережжя забезпечують Україна і Туреччина. До чого тут США? А до чого тут Туреччина, наприклад? Да? Вона що кораблі свої буде конвоювати, наприклад, ці, а, порти? Чи Вона і тоді це не наробила. А зараз навіщо? Є воно, як його, як його бігають, безпілотники і все. До чого тут Росія, до чого тут зернова угода, до чого тут он. Ну немає зернової угоди. Це спокійно, без росіян експортується. Та тут, тут зрозуміло ще там. Є пункт про обміни полоненими та повернення викрадених українських дітей. Там, якщо я не помиляюсь, взагалі цифра близько 30 тисяч дітей, яких примусово вивезли, депортували. Як ви уявляєте собі, чи може, наприклад, Росія повернути їх, хоча б частину? Чи це все ну, те ну, просто Нехай рікі... американці, от нехай американці це забезпечать, покажуть свою силу. Ну, росіяни ж це не збираються робити. Тому що вони, ну, вони вважають, що це їхнє, тобто вони вважають це важель тиску на Україну, як і полонені. Україна давно говорила давайте всіх на всіх міняти. Пане Тарасе, а якщо, наприклад, вони нічого з цього не виконують, не виконують того, що не обіцяли. Я не знаю, чи може так відбутися, що цей переговорний процес зійде на нівець. Точно так, як він раптово розпочався, точно так він і е, зійде, і більше до цього формату не повертатимуться в Саудівській Аравії. Так він так і він і зараз особливо немає результатів цього перемовного процесу. Ну я не бачу принаймні, як без України можна щось вирішити. І що ви там можете вирішувати? Але Україна у нас свої ракети є, у нас своя зброя є. Ось вона ми б'ємо туди куди хочемо, а там що ви домовляєтесь без нашої участі, це не має ніякого значення. З приводу включеності Європи, як може Європа посприяти, як вона може долучитись, як вона може змінити вектор руху в якусь більш Украї... раціональну Єв... сторону? Європа може зробити перше виділити гроші на закупівлю американської зброї до України. Перше, що вони повинні зробити. Далі дати гроші для українського ВПК. Для того щоб Україна почала робити зброю як для себе, так і для європейців, а ракети робити і так далі. Україна дешево і швидко може зробити. А, дайте деліардів, Україна швидко багато чого зробить. Так, тільки для цього Україна повинна забезпечити, в тому числі, страхування військових ризиків, забезпечувати відкритий експорт для підприємства ПК, забезпечити забезпечити в тому числі. А скасувати ці ідіотські штрафи для виробників зброї, які існують досі в Міністерстві оборони. А це які законопроект п'ятдесят які досі не ухвалені. Оце повинно бути зроблено для того, щоб бути приваблими для виробництва зброї. От що повинні в першу чергу робити Європа, а не оці розмови не про що. Пане а чи бачите ви таку готовність? Бо, наприклад, напередодні ну, два тижні як говорив Кір Стермер про цю миротворчу місію, що ми готові, ми готові. Е, потім це також залишилось на рівні заяв. Незрозуміло там, чи готові, чи не готові, чи він, чи Франція, чи хто, хто більше, хто менше готовий. І так от воно все на рівні розмов. Чи як ви бачите, чи є там така готовність реальна гроші? Давайте так: від них потрібні гроші, а не розмови. Миротворці, ну навіщо миротворці в Україні? Армія може забезпечити далі. Якщо не вистачає особового складу, Україна ну може наняти найманців, Наприклад, найманці коштують, наприклад, 100 тисяч, якщо по 3 тисячі, цього 300 мільйонів на місяць. Зарплатний фонд множити на 12 – 36 шість на рік. Це копійки для Європи. З цього слід починати. І допомога України конкретна, а не миротворці. Миротворці то, то, то таке, знаєте, що є, що немає. Невідомо, який статус, як вони будуть працювати, де вони будуть знаходитись і багато чого іншого. Ну і знову ж таки невідомо, чи дозволить Росія їх присутність, так, тому що знову ні, ж таки починається. Якщо, зі... якщо це будуть двосторонні угоди, вони ніяк не можуть заборонити. Якщо це буде через ООН, іти звичайно, що росіяни не заборонена. Це зрозуміло. А якщо двосторонні договори, до чого тут Росія? Так, просто там почалися вже розмови з приводу того, що це може бути через ООН, і очевидно, що Росія витує це рішення в Радбезі ООН. Згоден, не може бути це через ООН. Пане Тарасе, ще одна історія дивна відбувається в Штатах. і... Зі штатами із Гренландією хотіла з вами про це поговорити. Я думаю, ви вже чули ці новини, що е, дружина Венса їде туди, е, але ми ж розуміємо, що це не просто особистий візит. Екскурсія, ми ж розуміємо цілі цих візитів і попередніх заяв. Так що взагалі відбувається? США хоче посваритися з Канадою, США хоче посваритися з Гренландією, чи що задумав Трамп? Ні, давайте так. Питання купівлі контролю над Гренландією неодноразово стояло на порядку денному існування Сполучених Штатів Америки. Зараз воно посилили з причин того, що йде таніння льодовиків в Арктиці. Відкривається арктичний шлях. і Їм потрібно контролювати його з точки зору безпеки. Раз. А, далі там питання стоїть в тому, що через північний полюс можуть летіти ракети гіперзвукові, і тому а, ну американцям потрібно розширення військової присутності. Тому знову питання Гренландії постало. Але вони так криво це роблять, знаєте, без поваги знаєте, можна так сказати, що воно викликає опір у населення, в тому числі коли вони приїжджають, як пани, що ми тут будемо робити все, що завгодно. Тим більшою, я думаю, що це все закінчиться, тим, що розширить просто присутність американських баз на території Гренландії, тому що вони там і так є. А ось ну і в принципі, все так, що я так думаю, чим закінчиться. А з Канадою там питання теж безпеки. А питання в тому, що Канада не витрачає ресурси на забезпечення безпеки. Півночі Сполучених Штатів Америки і не забезпечує не забезпечує відсутність китайського капіталу на території Канади. Бо за після запровадження ми за часів Трампа першого строку а там китайці будують виробництва в Канаді і експортують в США в якості в якості такого канадських товарів. От там головні там суперечки. Ну, ну я думаю, що там теж якось вирішиться питання, тому що ну американці не можуть проти всіх воювати, умовно кажучи, навіть торгівельна, навіть США не може собі це дозволити. Пане Тарасе, а враховуючи те, що в Ірландії є військові бази, США, чому вони не могли просто їх якось збільшити? Ну там прислати ще військових, прислати ще контингент зброї, з'явитися з офіційним візитом і сказати: от ми тут будемо. Яскраві, помітні, виразні, ми тут безпекою питання вирішуємо. Ну, вони чомусь вирішили піти з таким шляхом. Вони все рівно повернуться до більш поважного ставлення до навіть найменших країн. Тобто, це Трамп себе демонструє так в перші 100 днів, я так розумію. Ну, перші 100 днів, але вони вже стикаються з проблемами. Наприклад, сварка з Європою призводить того, що європейці можуть не підтримати. США у торгівельній війні проти Китаю, а всі ці мита потім будуть не так працювати, як хоче, як хоче Трамп? Європейці починають відмовлятися від американської зброї. Це на хвилинку 300 мільярдів доларів щорічно. Це експорт американської зброї протягом 10 років всього то 3 трильйона. Далі по постане питання: навіщо американські компанії присутні, якщо немає військової присутності безпеки? Останнє питання наступне: а навіщо нам долар? Назагалі ну, краще євро будемо користуватися, і багато чого іншого. Далі а, зараз європейці дивляться, навіщо американці в Європі? Є Україна, українська армія, є ВПК Українським, які може краще, вже, ніж американський. Будемо інтегруватися, будемо робити, будемо заміняти американців. Потім американці будуть бігати за, своїми, за своєю зброєю, намагаючись її комусь продати. А її ніхто купувати не буде. Тому що немає ніякої гарантії, що вона не буде стріляти проти Росії. От і все у них і так скрізь. У них і так скрізь нот Ну реально цей нот у них нічого не виходить особливо. Пане Тарасе, ви ще згадали про Китай. А як ви вважаєте, чи буде він якось виступати зараз активним гравцем? Чи поки про нього мова не йдеться, поки вони будуть очікувати? Бо зараз з Китаю жодних заяв. Раніше вони говорили про якусь свою мирну ініціативу, яку вони хочуть продати. Та мирний план зараз тиша, поки спокійна ну, тому, що вони дивляться, чим закінчиться оця суперечка з Європою, тому що Китаю теж не потрібно, щоб Європа була розграбована, фактично. Як росіянами, так і американцями, і тому вони підтримують, щоб Європа не підтримала в цю США у війні торгівельної війни проти Китаю. От і все тому вони так люблять зараз Європу. А так, Китай підтримує фактично війну проти України. Вони можуть її закінчити за 24 години. Почула вас, пане Тарасе. І ще одна країна, яку хотілося би так проговорити, це Білорусь, там уже восьмий раз. Лукашенко сідає на трон, вітає Білорусів з перемогою своєю і обіцяє там перевірити навіть боєготовність своєї армії. О, ось так він це назвав: буде перевіряти, що там з авіацією, що там з дронами. Вже Білорусі попередили, що можливі пересування військової техніки. Що чекає на Білорусь наступні? Кілька років правління Лукашенка ну, всі чекають, скільки проживе Лукашенка. Очевидно, що Лукашенка бореться за своє виживання, ось він бореться за свою владу. А всі ці маневри вони не мають ніякого значення, тому що я думаю, що Лукашенка злочинець, не ідіот. Розуміє, що будь-які спроби напасти на Україну закінчиться дуже погано для нього. Тому що, наприклад, по Мазирському НПЗ від кордону з України всього 80 кілометрів, і можна і втратити це підприємство досить швидко. І тому в даному випадку, звичайно, що він бореться за себе, бореться, щоб не бути поглинутим Росією, намагається там і з американцями загравати, з китайцями загравати, і з багатьма іншими. Як думаєте, це загравання продовжиться до якого періоду? Ну, поки не помре Лукашенко, от і все. Тобто навернення на більш до, -до цивілізованого світу, скажімо так, не чекає поки на, на Білорусь, поки там Лукашенко президент. Правильно? Або да, про... пол Каліновського, який прийде і за підтримки української армії вирішить це питання на території Білорусі. Так. Почула вас, пане Тарасе. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, дякую. за ваші коментарі. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. Пасибі. Дякую, до побачення. До побачення. І глядачам обосток Нагадую, коментуйте цей ефір, будь ласка, пересилайте своїм, щоб якомога більше людей змогли його побачити. Подобайте коментарі, це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.